Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Як кременчужани напередодні Великодня зустріли благодатний вогонь, як у Кременчуці вшановують ветеранів війни та чому молодим спеціалістам незабаром буде легше влаштуватися на роботу. Ми вже готові проінформувати про це та інше. Розпочинаємо. Благодатний вогонь, який напередодні Великодня зійшов в Єрусалимі у храмі гроба Господнього, дістався Кременчука. Така визначна подія в житті Кременчука трапилася вперше за всю історію його існування. Але, як запевняє духовенство Української православної церкви, це може стати щорічною доброю великодньою традицією. Прибуття духовенства з благодатним вогнем було заплановане на десяту годину вечора Великої Суботи. Втім, кременчужанам довелося чекати більше години. Благодатний вогонь затримався у дорозі. Його із Єрусалима православні християни доставляють у всі куточки світу. Цьогоріч до дива пощастило долучитися і Кременчуку. Благодатний вогонь чартерним рейсом доставили до Бориспільського аеропорту, а до Кременчука його привезли єпископ Кременчуцький Лубенський Ніколай та голова Автозаводської районної ради Володимир Коваленко. Кременчужани зустріли передвісника Великодня на площі Незалежності. Разом з іншими городянами взяти часточку животворного вогню прийшли посадовці. Коли всі бажаючі долучилися до священного дійства і площа Незалежності вся була осяяна свічками і лампадками, владика Ніколай привітав усіх зі світлим Воскресінням Христовим.
Сегодня, милостью Божией, мы в Кременчуге также можем приобщиться этой радости, принять в руки этот благодатный огонь. Пусть он также возгорит в ваших сердцах, в ваших душах крепостью веры, чтобы такой же благодатный огонь воссиял радостью сердечной, радостью благодати о воскресшем Христе.
Попереду ще одне велике свято – День перемоги. І відзначати його Кременчук розпочав заздалегідь. Напередодні дев'ятого травня в Автозаводському районі Кременчука вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. Разом з тим, під час урочистостей у Великій Кохнівці привітали тих патріотів, хто залишився в живих. Переможну весну в Автозаводі зустрічають цьогоріч менше чотирьохсот ветеранів.
Мітинг пам'яті, присвячений Дню перемоги, зібрав біля пам'ятника радянським воїнам кілька поколінь кременчужан, сивочолих ветеранів, керівників області, міста та району, депутатів, працівників кременчуцьких підприємств, учнівську та студентську молодь.
Всі ми приходимо до могили невідомого солдата або відомого, до вічного Для того, щоб поклати квіти, для того, щоб віддати данину пам'яті тим людям, які полягли за наше визволення. І ще більше віддати данину пам'яті тим людям, які пройшли всю цю війну і потім, після війни, відтворювали, відбудовували нашу незалежну тепер Україну.
Війна проти зухвалих гітлерівських завойовників стала народною, всеукраїнською. Солдат на передовій і підліток на заводі, партизан в тилу ворога і колосниця в далекому від фронту селі, кожен як міг наближав нашу перемогу. Сьогодні ми впевнено заявляємо, що без перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року не було б нашої сьогодні незалежної України.
шістдесят восьмій річниці Великої перемоги радіють ці старенькі, які, не шкодуючи свого життя, звільняли нашу країну від німецько-фашистської навали.
Все делали для фронта, все для победы. Когда кончилась война, это неописуемо. Все выскакивали, обнимались, целовались.
Мені зараз вісімдесят шість років, а я живий. А я й досі, я у війну був міньором, розмінірував поля. Восторг такий чувствую. Е, і, е, і грусть, і праздник. Ну, більше праздничного настроєння.
Самый большой праздник в мире. Душевный праздник, необыкновенная радость.
Не залишилось осторонь від привітань із всенародним святом юне покоління. Для ветеранів щирі побажання від наймолодших, малюнки і квіти в дарунок. На знак вічної пам'яті про безсмертний подвиг та звитягу загиблих, хвилина мовчання, мирні залпи бойової зброї і квіти до підніжжя пам'ятника від представників кожного покоління кременчужан. Завершилися урочистості в Кохнівці святковим парадним маршем. Силу та міць сучасних збройних сил представили військовослужбовці кременчуцьких військових частин, вихованці військового ліцею, техніка часів Великої Вітчизняної. Перед присутніми ветеранами урочистою ходою пройшли і кращі учні та студенти навчальних закладів Автозаводського району. Виступив духовий оркестр Кременчуцького педучилища.
Від Дня Великої Перемоги зустрічаємо вже шістдесят восьму весну. З нагоди дев'ятого травня в Кременчуці вже розпочались урочистості. Сьогодні святкували ветерани восьмого мікрорайону. Захід організовано за сприяння депутатів міської ради Олександра Яцини та Геннадія Леготкіна. На свято запросили і нашу знімальну групу.
Ініціативу проведення святкового зібрання для ветеранської громади восьмого мікрорайону вже традиційно підтримали місцеві урядники, а учні двадцять п'ятого колегіуму підготували тематичну концертну програму. Про долю і військовий подвиг кожного ветерана, що мешкає на окрузі, розповіла голова Ради ветеранів мікрорайону Галина Коваленко. На жаль, більшість із винуватців свята через стан здоров'я не змогли бути присутніми на урочистостях. Тим же, хто прийшов, вітання від вдячних нащадків.
І тоді, коли настає свято, кожен рік У травні навесні наші грізні бойові гармати салютують миру, не війні.
Подвиг ветеранів неоціненний, а життя – це приклад для наслідування. Слава і шана вам, сивочолі! Пам'ятні подарунки вручені всім присутнім на заході учасникам бойових дій. Депутат Олександр Яцина особисто привітав ветеранів, що мешкають на його окрузі, але через стан здоров'я на свято не завітали. Із подарунками прийшов до кожного. Свою ветеранську когорту він добре знає, адже зустрічаються кожного свята. Василь Харитонович Юрченко, учасник бойових дій, радий бачити депутата у себе в гостях. А ось Людмилу Миколаївну зустріли у дворі. Тут і привітали зі святом перемоги.
Ну, спасибо.
Как, об- как обычно, мы всегда с подарками.
<laughs> Да.
Пом- помним, ценим.
Всех-всех с праздником, здоровья, удачи.
Більшості ветеранів вже минуло дев'яносто років. Вони й досі в строю, вони наша гордість. Їх мужність та звитяга – взірець для нащадків. Тож привітати героїв зі святом – приємна місія.
Я хочу поздравить дорогих ветеранов с наступающим праздником Великим День Победы. Пожелать им здоровья, счастья, любви, э, самого-самого лучшего. Э, Знаете одно, что мы вас помним, мы про вас не забываем. Все, как говорится, возможно, что у нас получается, мы стараемся делать.
До дев'ятого травня подарунки від депутата будуть вручені всім ветеранам-мешканцям округу.
І до іншого. Молодим спеціалістам стане легше влаштуватися на роботу, а ще вони будуть здоровішими. Але це за умови, якщо Верховна Рада ухвалить законопроект про працевлаштування молоді. Його ініціював нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов, підтримав свободівець Олег Махніцький. Проект закону, серед іншого, передбачає обов'язкові квоти для працевлаштування молодих спеціалістів без досвіду роботи та обов'язкове проходження медичних оглядів при працевлаштуванні молоді. Про ці та інші нововведення, які пропонує запровадити кременчуцький нардеп, у наступному сюжеті. Молодих спеціалістів, які шукають роботу, у перших числах травня у центрі зайнятості небагато. Основна хвиля припаде на червень та липень, коли випускники отримають дипломи. От тоді вони переконаються на практиці у тому, про що й так добре знають.
Як правило, основною вимогою роботодавця, які вони виставляють при підборі претендентів на вакантні місця, є наявність досвіду роботи. І цей досвід повинен бути не менше ніж три роки.
Майбутні випускники вже міркують, як можна було б виправити таку ситуацію на ринку праці.
Ну, надо для начала с первого курса делать практику, прох- которую нужно проходить на предприятии, чтобы оно открывало трудовую, и это было оплачиваемо. Все это понимаю, пятьдесят процентов там учебному заведению, пятьдесят процентов учащемуся, ну, чтобы уже трудовая была открыта и стаж и шел. А так как сейчас, даже вот если после м, э, училища, то не засчитывают эти три года в трудовой стаж.
После пятого курса заканчиваешь, получаешь диплом, и тебе сразу рабочее место. Было бы здорово.
Своє бачення нардеп Юрій Шаповалов виклав у законопроекті, зареєстрованому у Верховній Раді двадцять другого квітня. Він пропонує зобов'язати роботодавців працевлаштовувати молодь без досвіду роботи за тривідсотковою квотою за умови наявності вакансій. Йдеться про випускників шкіл, вишів, профтехучилищ та тих, хто відслужив у армії. Така пропозиція стосується підприємств усіх форм власності з кількістю працівників більше тридцяти п'яти осіб. Іншими словами, частка працевлаштованих робітників без досвіду роботи має становити щонайменше три відсотки від їх загальної кількості. Відмова молодому спеціалісту у працевлаштуванні за наявності вакансій коштуватиме роботодавцеві штрафу у розмірі трьох мінімальних зарплат. Кошти від стягнення штрафу пропонується спрямовувати на надання роботодавцям дотацій на створення додаткових робочих місць для молоді та її професійну підготовку і перепідготовку. Крім того, законопроект захищає інтереси неповнолітніх, забороняючи їх необґрунтоване звільнення через невідповідність та недостатню кваліфікацію. Мета таких нововведень прозора, зазначають у команді Юрія Шаповалова.
Ми сподіваємося на те, що Верховною Радою буде підтриманий даний законопроект, і він дозволить надати дійсно молоді додаткові соціальні гарантії, збільшити конкурентоздатність молоді на ринку праці, а також нарешті зупинить відток талановитої молоді за кордон.
Розробники законопроекту наголошують і на необхідності захисту здоров'я молоді. Пропонують запровадити обов'язковий безоплатний медогляд при працевлаштуванні особи молодше двадцяти одного року, а також проведення позачергового медогляду за заявою батьків молодого працівника. Аби такі зміни до чинного законодавства втілилися в життя, законопроект має ухвалити Верховна Рада. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі реєструють понад двісті тисяч випадків захворювання на меланому шкіри і близько шістдесяти п'яти тисяч спричинених нею смертей. В Україні щороку від раку шкіри помирає більше тисячі людей. З тринадцятого травня стартує Всеукраїнський тиждень діагностики раку шкіри, цього разу і в Кременчуці. Головний лікар шкірвендиспансеру Максим Литвиненко пропонує кременчужанам скористатися такою можливістю.
Наш лікувальний заклад теж включений в список, які на протязі тижня з тринадцятого травня будуть надавати безкоштовну діагностику цього дуже небезпечного захворювання.
Смертність від меланоми в Україні складає дев'яносто п'ять відсотків, тоді як у Європі лише п'ять відсотків. Такий сумний показник зумовлений тільки несвоєчасним діагностуванням хвороби, переконані лікарі-дерматологи. Тому і гасло кампанії саме покращення виявлення раків шкіри на ранніх стадіях, по-перше, а по-друге, нагадати співвітчизникам про відповідальне ставлення до власного здоров'я у будь-якому віці. Тим більше наші лікарі озброєні сучасними дерматоскопами, куди зазирнули і ми. Скажу відверто, ця картина лише для ока спеціаліста, проте бажання обстежитися у фахівця виникло. У даному випадку, як зазначила лікар-дерматолог Алла Сівідова, родинна спадковість, яку слід раз на рік оглядати.
Когда мы смотрим на первый взгляд, мы объективно можем только сказать доброкачественно, наружно можно сказать, что мы можем просто наблюдать раз в полгода, раз в три месяца или раз в году, или же вы должны приходить через три месяца.
Останнім часом інтенсивність сонячного випромінювання перевищує всі допустимі норми. Обираючи красу, пам'ятаємо про здоров'я. Кременчуцький шкірвендиспансер знаходиться за адресою вулиця тисяча дев'ятсот п'ятого року, тридцять чотири.
Прийом лікаря-дерматоскопіста буде проводитись о восьмій годині до тринадцятої. Вам скажуть, в який кабінет зайти. Там буде обладнання, дерматоскоп, який дуже сучасний, і наш спеціаліст-дерматоонколог подивиться якісь, ну, небезпечні елементи і зробить вже попередній висновок.
Напередодні першотравневих свят у Полтаві пройшов другий обласний етап всеукраїнської спартакіади серед народних депутатів України. Кременчуцький «Кремінь» минулої суботи на виїзді у Ровеньках розійшовся миром зі Свердловським «Шахтарем» два два. А сьогодні у Кременчуці відбулася легкоатлетична естафета серед учнівської, студентської та робітничої молоді, присвячена шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Про команду кременчуцьких нардепів та чергову нічию підопічних Юрія Чумака, а також про переможців естафети в репортажі Дмитра Демиденка.
тридцятого квітня у Полтаві на стадіоні «Динамо» відкрилися змагання другого обласного етапу Всеукраїнської спартакіади серед народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських рад. Ці змагання відбулися вже втретє. Обласному етапу передували зональні етапи, в яких брали участь чотириста тридцять депутатів. До речі, за підсумками минулорічної спартакіади збірна Полтавської області увійшла до п'ятірки найсильніших команд України. Гідно захищали честь Полтавщини у складі збірної і кременчуцькі нардепи. Виступ кременчуцьких народних обранців цього разу не можна назвати тріумфальним, але ж і провальним теж. В усіх видах спорту – міні-футболі, волейболі, шахах, шашках та настільному тенісі – наші земляки виступили достойно. Футболісти посіли друге місце у групі, так само другими фінішували і наші волейболісти. І майже в усіх видах трохи не вистачило до нагород.
Спорт тем и прекрасен, что никто себя не будет э, корить и ругать. Мы сыграли, мы показали. Кременчуг здесь услышали, запомнили в Полтаве, поэтому будем приезжать еще.
Выступили хуже, чем в прошлом году. Ну ничего, без поражений не бывает побед, поэтому мы все оптимисты, верим, в следующем году потренируемся и займем более высокое место.
Я считаю, что такие соревнования важны для популяризации здорового образа жизни среди нашего населения, среди подрастающего населения, потому что когда они смотрят, как там занимаются спортом и спортивную жизнь ведут депутаты, то они берут, я думаю, с нас пример, и пример это положительный.
Спорт завжди перемагає, він об'єднує вирішенні, в тому числі якихось і службових питань. Тому ми пропагандуємо здоровий образ життя.
А оптимізму кременчуцьким депутатам не позичати. Вони обіцяють вже наступного року без нагород не повертатися. Кременчуцький «Кремінь» знову зіграв у нічию. Цього разу наші земляки розійшлися миром із свердловським «Шахтарем». Через реконструкцію футбольної арени у Свердловську матч відбувся у Ровеньках. Кременчужани поїхали на виїзд із величезними кадровими проблемами. Причини – перебір жовтих та червоні картки у кількох спортсменів, та ще й вірусна інфекція, яка лютує у команді. З високою температурою весь матч провів Роман Пасічниченко, вийшов на заміну Юрій Слабишев. Брак дієздатних футболістів змусив Юрія Чумака навіть випустити на поле польовим гравцем голкіпера Андрія Олійника. Кремінь зіграв свій кращий перший тайм у цьому сезоні. Надійна оборона, мобільна середня лінія, результативна атака. Це дозволило гостям вже на десятій хвилині зустрічі відкрити рахунок. Скориставшися помилкою голкіпера господарів, Вадим Барба вивів кременчужан вперед. Через кілька хвилин тільки диво врятувало «Шахтар» від голу. Вадим Барба, а за ним і Сергій Степанчук упродовж якихось п'яти секунд влучили у поперечину. Та все ж на сорок четвертій хвилині гості забили другий м'яч. Ваге Саркісян чітко реалізував одинадцятиметровий, який сам і заробив. По перерві ситуація на поле кардинально змінилася, Кремінь наче підмінили. На п'ятдесят восьмій хвилині Віталій Пономар скоротив відрив у рахунку, а через дванадцять хвилин Олександр Янченко встановив статус-кво два два. Наші земляки мали чудовий шанс приїхати додому з перемогою. На сімдесят третій хвилині вони отримали право на пробиття пенальті, але Руслан Біляєв не зміг переграти Романа Чумака. Тож чергова нічия. Наступний двобій підопічні Юрія Чумака проведуть вже найближчої суботи у Горностаївці проти місцевого «Миру». Традиційна легкоатлетична естафета серед учнівської, студентської та робітничої молоді, присвячена шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, зібрала сьогодні двадцять дев'ять команд, понад двісті учасників. Ще до старту спортсмени поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у роки війни співвітчизників. У першій групі, а це загальноосвітні школи, ліцеї та гімназії, першою фінішувала команда загальноосвітньої школи номер вісім. Друге місце вибороли учні ЗОШ номер двадцять вісім. Третє – команда першої школи. У другій групі перемогу святкували вихованці Вищого професійно-технічного училища номер сім. Найшвидшими серед колежан стали легкоатлети Кременчуцького педагогічного училища. Друге місце посіла команда льотного коледжу, третє – медичного. Серед команд вищих навчальних закладів традиційно вибороли перші студенти Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Серед робітничої молоді перше місце здобули представники спортивного клубу «Нафтохімік». Дипломи, медалі та кубки вручив переможцям та призерам змагань заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький.
Яким буде інформаційний день середи, дізнаємося уже завтра. Про що відомо заздалегідь, так це про погоду. За даними Полтавського гідрометеоцентру, на території області у середу малохмарно і сухо від восьми градусів тепла вночі до двадцяти семи вдень. Телефонуйте на наш редакційний номер, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. На цьому у мене все. Побачимося завтра. Щасти!